Покажу результат від сироватки від The Ordinary. Лише ось така маленька, коротенька регуляція. Це вже пів першої. Також вони регулюються. В школу одягають мантії на них. Першокласники.
If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car, 'cause you're going far away from here. Mm-hmm. I wish I could stall, but I never call, and you're going all the way this year. Mm-hmm. If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. I feel a hundred degrees when you call my name, and I don't know what you see. Hope we feel the same. I feel a hundred degrees when you call my name, and I don't know what you see. Hope we feel the same.
And if I could show you,
Я щойно закінчила цей бюстгальтер планж, який в минулому відео показувала, що мені залишилось дошити. Не буду детально показувати, <laughs> бо мені здається, я в кожному відео показую огляди одні й ті самі просто білизни, можливо, вам вже навіть і не цікаво. Але коротко розкажу, це планж із сітки, такий дуже соковитий оранжевий колір, як ви бачите, тому готовий комплект вже, поясок, трусики бразиляна. І залишилось пошити ще гартери. Це будуть подвійні гартери, я прикріплю фото, я вже шила такі бордового кольору. А це будуть такі оранжеві до ось цього комплекту. І скажіть, до речі, чи цікаво вам побачити детально, як я шию гартери, можу розказати в наступному відео, якщо вам буде цікаво. Я вже нарізала бретель і я зараз буду шити. Ось вже якраз почала пришивати регулятори і колечка. Якщо вам відгукнеться і буде актуально, то я покажу в наступному влозі детально, як їх шити. Показую, що я вже закінчила. Завтра йду відправляти цей комплект. Залишилось його запакувати ще в мішечок. І хочу показати вам тут нова модель трусиків. Бразильяни на регуляції. Так, важко показувати, якщо немає фото на моделі. Але я постараюсь. Перед, як ви бачите, із сіточки. І е, лише ось така маленька, коротенька регуляція. Вони скомбіновані, як я вже сказала, перед із сітки, а зад із мережева.
у формі бразилян. Дивіться, як все виглядає. Дуже таке красиве темно-бордове винне мереживо. І коротенькі регуляції, які можна все одно собі регулювати. І ось такі нарядні красиві трусики. Я ще хочу пошити стрінги на регуляції, так само на ось таких коротеньких регуляціях. Але перед буде із мережева, а саме ззаду стрінги із сіточки вже. Коли пошию, то вам покажу. Я взагалі-то вже шила з вами ось такий комплект, але не наголошувала на тому, що це нова модель буде. Це був білий комплект, перед був із білої сітки, а зад із білого мережева, і ліф я шила білий планш із мережева до нього. Він вийшов також дуже красивий, і ось другий раз я пошила такі трусики. Ще показую ластовицю. Мережево зшито оверлоком, а ластовиця закриті шви, а з цієї сторони я також пошила оверлоком, тобто ось ця деталь із сітки суцільна. Як ви бачите, вона не має швів, колечка два, регуляція і по боках резинка. Дуже класна модель, мені дуже подобається, як вона сидить і виглядає. І, як я вже показувала, не буду ще раз показувати ліф планш, трусики бразиляни. Я, до речі, щойно пошила ще одні, у мене тут смарагдовий комплект із сітки. Балконет і бразиляни я ось щойно закінчила, тільки якраз виключила машинку і <laughs> вирішила вам показати, що в мене зараз відбувається. Ось я їх дошила. Дуже люблю насправді шити бразиляни. Мені якесь окреме задоволення приносять ось ці всі закриті шви по боках і також позаду. Все закрито. Тут сіточка без резинки, як ви вже знаєте. І, до речі, перед на цих так само викроєний суцільно. І якщо <laughs> ще буде в мене сили, бо це вже пів першої, я буду шити ще ось цей балконет. Значить, тут бразиляни у мене такі самі. Поясики я вже показувала, і вдень я дошила гартери. Це ось такі подвійні гартери. Ось такі гартери вийшли. Також вони регулюються, дві бретелі, верхня і нижня регулюються. І З цієї ідентично все так само. Гартери можуть складатися як із однієї бретелі, так і бути подвійними. Це все, я розказала вам останні новини, що я зараз роблю, що в мене відбувається. Зараз я спакую цю посилку, завтра її відправлю. Сьогодні, я думаю, я вже цей балконет не дошию, тому не встигну, але цей завтра точно відправлю. А ще я помітила, що мені терміново потрібно підгострити ось ці ножнички, бо мене вже починає аж дратувати. Я не можу ними спокійно відрізати, або пора лягати вже спати.
If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way.
Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Дякую, що повертаєтесь. Мені це дуже приємно, що ви коментуєте і активні на моєму каналі. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь, бо це допомагає каналу розвиватись і просувати його в рекомендації Ютубу. Як я вже сказала, починаю знімати новий влог. Зранку я ходила на пошту, відправила посилки, те, що я шила останнім часом. І після того ще ходила на манікюр, зробила новенькі коротенькі нігтики, так як я і люблю. А зараз буду шити, мені потрібно пошити два базових комплекти смарагдового і тілесного кольору. Вони, в принципі, одинакові, тому щось буду показувати, десь буду розказувати, що я шию. А далі подивимось, що буде відбуватись у новому влозі. А ще мені було б дуже приємно з вами познайомитись ближче, тому напишіть в коментарях коротенько про себе, звідки ви, скільки вам років, чим займаєтесь. І я почну перша. Мене звати Таня, мені двадцять п'ять років, я живу в Тернополі, знімаю щотижневі швейні влоги, показую свої покупки, швейні розпаковки і не тільки швейні, цікавлюсь модою, <laughs> тому у мене досить часто розпаковки одягу, особливо від українських брендів. І останній рік активно знімаю на YouTube, що мені дуже сильно подобається. Мені буде дуже приємно прочитати ваші коментарі і ближче дізнатись, хто моя аудиторія. До речі, а напишіть, де ви взагалі знайшли мій канал, чи це рекомендації Ютубу, чи вам подруга <laughs> порекомендувала. І скажіть, чому ви підписались на мій канал. Я таким чином дізнаюся, що вам більше цікаво з моїх відео і що частіше показувати у влогах. Тому чекаю вас у коментарях.
Показую, що в мене зараз є. <laughs> Тут мало що можна зрозуміти, але я зшила чашки між собою оверлоком і пройшлася прямим швом, щоб закріпити ось цей шов, щоб він був плоским. Після того пришила резинку зигзагом в два етапи. Зараз, як ви бачите, я скріпила чашки до пояса і рекомендую вам так завжди робити. Я навіть не знаю, <laughs> наскільки професійною швеєю потрібно бути, щоб не скріпляти чашки до стана, а просто пришивати відразу на машинці. Я обов'язково рекомендую завжди з'єднувати всі деталі між собою, а якщо ви ще не впевнені, то можна пройтись ще легенько ниточкою, щоб вам взагалі не скользили деталі. Я навіть нееластичну сітку пришиваю до сіточки, ось бачите, видно маленьким швом, таким акуратно попри край, але щоб вона також мені не скользила, коли я шию. Думаю, ви розумієте, про що я. Я скріплюю шпильками деталі і зараз йду пришивати на машинці. Я вже закінчила ось цей смарагдовий комплект. Зараз покажу його і пошила ще одні ось такі трусики. Наскільки вони розкішні, я просто не можу передати. Дуже шкода, що в мене немає ще фото на тілі. Хто їх отримає, <laughs> якщо ви це дивитесь, я буду дуже рада, якщо ви зможете зробити хоча б якесь мінімальне фото на тілі. По-перше, мені дуже подобається колір, такий бордовий, винний і дуже такі маленькі, коротенькі регуляції спереду. Як ви бачите, вони доходять майже до бокових швів, а позаду бразилянки із мережева, дуже м'якого. Воно в мене <laughs> вже, звісно, закінчується. Просто чудова модель. Я, коли буду відшивати нові моделі для фотосесії, обов'язково додам в асортимент їх, бо вони чудові. Мені дуже сподобались. Я вже розказувала, що я хочу пошити ще такі стрінги із коротенькими регуляціями. Обов'язково вам їх покажу, бо модель просто розкішна. І щойно дошила ліф бразильяни, я, здається, показувала. Не буду їх ще раз показувати. Колір мені також дуже подобається цього комплекту, бомбічний просто. Це балконет, смарагдова сіточка, ось так виглядає. Не буду вже <laughs> нічого детально показувати. В кожному відео однаковий огляд, нічого нового, нічого не змінюється. Балконет із сітки, посередині продубльований нееластичною сіточкою, каркаси, бокові каркаси, защіпка. Здається, <laughs> я нічого не знімала з пошиву. Думаю, ви мені це пробачите, але буду шити ще один комплект сьогодні, тілесний із сіточки, і сподіваюсь, <laughs> щось вам зніму.
Сьогодні двадцять перше вересня, а це означає, що в гімназії, де вчиться моя сестра і де вчилась колись я, свято. Сьогодні день гімназиста. Що відбувається в цей день? Це першокласників посвячують в гімназисти, одинадцятикласники дарують їм подарунки, заводять їх в школу, одягають мантії на них. Першокласники виконують гімн, клятву гімназиста. І першокласники, я маю на увазі п'ятий клас, бо в гімназії немає початкових класів. Там перший – це п'ятий, другий клас – це шостий і так далі. Дуже цікаве таке урочисте свято для гімназистів, тому щось познімаю і покажу вам. І гімназії, до речі, сто двадцять п'ять років цього року. Я зараз знімаю на телефон, бо в мене розрядилась камера і я не встигла е, зняти, тому зйомка на телефон. В одному з відео я казала, що покажу результат від сироватки від The Ordinary для росту вій і брів. І якраз в мене зараз намальовані вії, добре буде видно, наскільки вони стали видовжені і густі. Я думаю, зараз буде <laughs> некрасивий ракурс, але я хочу зняти трішки ближче, щоб було краще видно. Сподіваюсь, було помітно. Якщо ви шукаєте якийсь засіб, що допоможе вам відростити вії або зробити їх густішими, то я однозначно рекомендую цю сироватку. Вони, звісно, не стануть довшими, ніж <laughs> вони у вас можуть бути, але попередню довжину повернуть точно.
If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car, 'cause you're going far away from here. Mm. I wish I could stall, but I never call. And you're going all the way this year. Mm-hmm. If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. I feel a hundred degrees when you call my name, and I don't know what you see. Hope we feel the same. I feel a hundred degrees when you call my name, and I don't know what you see. Hope we feel the same. And if I could show you, I'd hope that you would see all the possibilities. And there's a place for you and me.